Дощем та сльозами десятків містян зустріло Рівне тіло полеглого на війні захисника Сергія Міщука. 46-річний солдат загинув 3 дні тому під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Найважче змиритися з втратою чоловіка найріднішим, особливо матері, яка раніше попрощалася зі ще одним своїм сином.
Дуже важко, я дуже щиро співчуваю мамі воїна, героя, новомученика Сергія, тому що їй прийшлось поховати одного сина, тепер другого чоловіка, дружині, сину, всій родині щиро співчуваю. Хай Господь вас втішить.
Сергій Міщук народився та виріс у Рівному, навчався у місцевій 24-й школі. Згодом вступив до професійно-технічного училища, в якому здобув фах будівельника. За плечами чоловіка була строкова служба в армії в інженерних військах у місті Стрий. Мобілізували Сергія у березні цього року. Він мало розповідав про службу рідним та друзям, зайвий раз не хотів хвилювати. Лише хороші спогади залишилися про чоловіка в його оточення.
Дуже добра людина. Дуже добра людина. Працював на будівництві. Знаю його сина, дружину знаю дуже добре.
Рівняни прийшли на майдан з квітами, щоб гідно провести земляка в останню дорогу. Поховали Сергія Міщука на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.